Ну, дуже дивні іграшки. Або поринемо в морські пригоди разом із Бобом. Існують чотирнадцять різних героїв, тож я взяла нам побільше. І першою нам попалася акула. Дуже мила, але незвична. Саме ця акула наповнена пісочком, тож із нею можна ліпити таке. Але не хвилюйтеся, назад у форму її можна повернути. А ще в упаковці є листочок з цікавими фактами про кожну тваринку з колекції. Загалом кожний персонаж має різне наповнення. Наприклад, цей дельфін наповнений рідиною та блискітками. І всі вони чудово тягнуться. Далі знаходимо восьминога. Такий деталізований. Давайте зробимо його розумнішим. Та-дам! А може ще більше? Ого, вийшов занадто розумний. А далі нам попалася риба фугу. Вона так дивно булькає. Всередині неї якась грязючка. Непоганий улов. Далі риба манта. Дуже ніжна, гарна та тягнуча. І також з блискітками всередині. Потім суперсоковита черепашка. Неймовірно яскрава, але я шукаю іграшку, яка світиться у темряві. І здається, ми її нарешті знайшли. Перевіряємо. Ти диви, не збрехали. Дійсно світиться. Така прикольна. Ця колекція ну дуже цікава. Але тепер мені так хочеться подивитися, що у них всередині. Як думаєш, може варто перевірити?